Скажи щось.
Конечно.
Короче, ми вже, конечно, трохи построїли. Зараз я свій покажу. Оце мій. У мене тут, короче, отакий. Ну, короче, домик там, де. У нас буде, кстати, про наші домики, все про райони. Тут оце овечки, тут різні животні. А оце ой, оце дом мера, тут живе мер. Дивіться, яка в нього навіть є своя мельниця, короче. Так, подожди, ще продам. Так. Все. Я продав. Вот тут люди є. Оце не смущайте уваги, це да, це ще не доделки. Ну і поки що так, а отут устроїться домик. Ідемо тепер до Артура. Так, буду зараз свою історію города розказувати.
Зараз.
Хорошо. Так, я камеру трошки поправлю.
Я закупаюсь в магазині.
Вона.
Все, закупився.
Закупай.
Отут у нас вход в город.
Ага.
Перший вход в город.
Во.
Оце циганський район.
Угу.
Не бомжи. Оце заправка.
Угу.
Ну, це я роблю якийсь район.
Це другий, а це що?
А це для фарму.
Понятно. У нього три мельниці, я йому завидую, він вообще. Так, ну, прикольно, що я хочу сказати. Ну, у мене буде по декору получше в тисячу раз, що я хочу сказати. Все, продовжаємо. Так, ребятки, вже зробив третій домик, короче. Вот. Такий. Ну, що я хочу сказати? Кстати, я оце оставлю, може, якщо получится, ссылку на игру в описании. Ну, бо я не пам'ятаю, як це робити. Ну, короче, пока красиво получается. Вот. Вообще, амбулечка мені нравится. Можна було би тут ще щось зробити. Може, якісь дерева посадити, я не знаю. Овечки. <laughs> Ладно. Ну, тут може бути такий ліс, а потім зразу город. Ну, коли в мене дерева. Тут трохи довго шукати, всяке таке. Це трохи. Не знаю. Трохи не нравится. Що?
Басить.
А, ну да. О, все. Вот тут типа такий ліс. Типа ліс. Вот тут ти такий в город заїжджаєш, такий крутий. Все, отак. Все. Вот тут таке. Город начало. Ще камушки, кстати, можна для декора добавити. Тільки в мене. Да, в мене один камушек, ща купим. Я продам предмети.
Тут уже. Так, я світло побільше сделаю, щоб екран було хорошо видно. Що там? Ну, забор купляємо, конечно, мені для домиков надо.
Блін.
І камушки, все, є. Покупаємо прям много.
Не зараз лагає, чи це не лагає?
Беремо оце. Ні, це дерева. Оце камушки. Боже, куди, де ці вже камушки? А, во. Вони в мене в інвентарю попались. Отак, акуратненько. Ставимо камушки. І все, ход сделан. Тут на середині можна такий камушек добавить. Ну, і поки що все, кстати. Ну, і отут можна якісь просто для красоти. О, все. Прикольно. Так, ну я не знаю, ще що можна зробити. Зараз буду делать.
Мінус камушків,
Що?
що ти не бачиш текстуру. Що ти не бачиш текстуру, і типу я ставлю і не можу поставити його, типу.
Так, що там в Артура? Дивимося. Ага, він тут більше домиків поставив. А у нього тут трохи поганий декор.
Я голову.
Що?
Та я це вообще удалю ці домики, я перероблю повністю.
А. Ну да.
Я зараз роблю главне. Бачиш, вона широка.
А це ти що делаешь?
Тут коло буде. Що?
А. Кстати, в нього вже три території є. Так, ща попробую пройти обі.
Я багато.
Ми, звісно, в нього не граємо, але я разочок спробую. Так.
Спробую. О, ні, друзі, мене не получилося.
Так. <laughs> Там Артур что-то говорить. Друзі. Кстати, можем ще записати відео. Я можу, короче, зробити ігру. Я хочу, по ідеї, ухо там, короче, сделать відео. Ти бачив нове відео уха?
Чи?
18 часов назад вийшло. Бачив?
Ні.
То там, короче, він зробив ігру, там, де оце. Ну, там, де хтось клон, і типа от клонів, типа один клон, і ти шукаєш його. Ну, це не і так і вже і сложно ще й зробити. То я хочу таке наподобі щось про Roblox Studio зробити. Ну, може, не про клони, але може якісь стрілялки, які ми поіграємо. Я заготовочку візьму вже зразу від самого Роблокса. Ну, поки що продовжаємо.
Так, короче, зараз покажу, я базар сделал. Тут ще, конечно, строїться. Подожди, що в мене? О, все. Во, оце базар, тут такий красивенький лісом окружений. І оце тут отак. Ну, короче, дуже красиво получається. А оце я побачив, Артур робить, типа, оце в нього главна вулиця, як у Львові. Зараз покажу, реально дуже похоже. Дивіться, оце тут, і дивіться, як просто. Ну, мені кажеться, хто у Львові живе, то це, ну, похоже. От, бо там дуже багато таких тусклих вулиць. Короче, ну прикольно. Кстати, тут ще можеш посередині, типа, отакий парк зробити. Артур.
А ти бачиш, що я тебе держу в руках?
Що? О, а це що?
Бач, я можу поставити це в парку так.
Де воно стоїть? А.
Ну і воно десь отут буде стояти.
Понятно.
О, росток.
Короче, сток обновився.
Мені треба багато дорог.
Останній раз попробую паркур.
Ну і пока вже, да.
Так.
Та ну, дракончика я куплю, наконец.
О! Я. Короче, на цьому ми вже будемо заканчувати першу часть. Може, ми ще за роликом будемо. Я попробую знайти оце ссылку. А ви ставте лайки, підписуйтесь. Ждіть нових відео. Я надіюсь, що ми вже будемо почаще викладати, бо зараз школа, такі времена, короче. Ну а поки що на цьому все. Всім пока.